З моїм перечнем хвороб я не впевнений, що мене туди візьмуть. Але якщо мій перечень хвороб їм підходить, то я також не знаю, що робити. Добровольцем я ж не пішов, тому що я ссу. Я в цьому плані сцикло. Ну, я це визнаю, ну це нормально. Я боюсь. А ті, хто пішов добровільно, для мене це герої, я б так не зміг би. Я можу на фортепіано потринькати. Я не знаю, що я б там робив. Забився би в угол, ну так я, ну, я дійсно ссу, я боюсь. Хтось не боїться, а для когось це взагалі справа життя. Для когось прав-, справді військова вся, вся, як це правильно сказати, військова справа. Це все його життя таке ж саме, там, наприклад, як для мене моє творче життя. Я не знаю, що тобі відповісти, ну, тому що я вперше в цьому. Ми ж не вибирали народитися, щоб війна була. Я, я не знаю, у мене немає відповіді. Якщо б я її, якщо б я її мав би. Я так само боюся, як і всі. І моя мама, і тато переживають так само. То для всіх боляче. Хер його знає. Питання ці ж <clears throat> постійно сипляться, а відповіді нуль. Чому ти не на фронті? Ну, добровольцем не на фронті, тому що я ссу. Що мені ще? Виправдовувати перед чим, перед ким?